Ось таке маленьке доповнення ночне. Я вже ну, спать должен був йти, ну ладно, з тим його закінчу, ну не закінчу, бо це ще потребує дуже багато для мене часу. Я до чого зараз просто прийшов і з вами хотів з цим поділитись. І в даному випадку на цій стадії, на цій стадії розвитку цього бонсай, вже, ну, можна сказати, бонсай називають пре-бонсай часами, колись була дискусія у Назара Кравченка, не пам'ятаю з ким, з кимсь із жінок, що щось там, коли бонсай, не пам'ятаю, ну була якась дискусія, щось на якусь тему. Коли його вирощують, коли розганяють, коли це бонсай, коли це не бонсай стає, ну, скажімо так. Добре, кудись я зайшов далеко. Е, я в цьому випадку зараз оприділяюся. Тут є такі місця дуже цікаві. Я не знаю, чи зможемо це показати. Тобі ж ми робимо вибор наших гілок. Ось, наприклад, гілка ось роздвоїться. Вона ось, бачите, двойна. Ця ось, ось, ось з лиця, вона йде ось так ось практично перпендикулярно, я так мислю, да? Ця йде в другу сторону ззаді. Тобі ж я вибираюся, вибираю, скоріше всього, цю. А, ось, бачите, вибачаюся. Ця йде ось перпендикулярно нашій плошці. Ця йде взад. Тобі ж глибину робить, що вставлять все. Тут іде наша, наш зігзаг, наша збіжність. Це ось рівна палка одинакова, ця вже буде тонкіша. Якщо я її підігну сюди, вона вже буде мати наше якесь колінце. З другої сторони вона трошки буде мені йти трошки із задньої сторони. До чого це все веду? Ми вибираємо для тих, хто хоче, для тих, хто хоче е, зробити бонсай більш-менш і дойти до ідеалів не буває, ну більш-менш до канонів, до серйозних речей, щоб була збіжність, щоб в нас, да, от, скажімо так, то ми на цьому етапі вибираємо. Вона зараз, вона зараз через два місяці таке тут завалить, що не буде нічого, не буде нічого ясно. Тобто, якщо ми сьогодні обріжемо, нам кажеться, що воно таке сталося голе лисе, воно за це літо таке накидає, що не, за це навіть не, не переймуйтеся.
Для чого ще я це кажу? Е, є вічно-зелені, є листопадні дерева. На вічно-зелених закрили, нічого не видно. Листопадних видно структуру. Піраканта вічно-зелена. Окей. Е, є ті, хто хочуть робити. Так, підождіть. Хто хоче робити швидко, хто хоче робити по, як я кажу, канонам, да, там обрізка для нашої збіжності, для всього. Хто хоче зробити за два-три роки, оставляє все, що є, тільки так ось клацає і робить свої хмарки. Є люди, які за рок часу хочуть купити в садовому центрі, поробити бистренько, продати, такі є і в Україні, і вони є кругом, вони є тут, вони в Європі, везде, вони кругом є. <coughs> Залежить від того, хто що хоче робити. Так. Е, я пропоную тут вибір. Шлях бистрий чи шлях довший, да? Більш серйозніший, більше до канонів, скажімо так. Вічно зелені, листопадні, я сказав, це я сказав, що бистро. М-м-м. А, і до стилю. Що якби тут гілочки були, показав ось в відео, яке перед цим робив в одним із двох чи трьох, я вже не пам'ятаю, бо не пам'ятаю. Яка гілочка гарна, Юра, подивися, казав, да, щось, да, от, мені щось, от мене й просить, воно щось, я хочу якусь таку йому форму зробити легеньку. Ну, піраканта вона зароста дуже швидко, вона закидає все і треба час мати для цього, щоб в такому стилі її робити. От так, як би я сказав, вимовив вам. Хто, може би, хотів би, було б навіть і цікаво, дуже цікаво якусь такі, десь якесь колінце, яке там, да, такі чуфрики б собі вставляв, такі б невеличкі, там, да, зелені. Бо її треба дуже часто обрізати. Дивитися за цим всім треба час. Я зроблю класично наші хмарки і, і на этом на це закінчиться. Ну, я зараз подумаю, що це, звісно, тут ще обріжу, не буду так уже по похабному повністю, повністю робити, щоб все оставляти, буде якусь нашу збіжність, я, звісно, дивитися, бо це мої принципи, і мені потім воно просто глаз ріже, я на це не можу дивитися. Коли якась палка така виросла, знаєш, щось раз, все зелене, дивишся, там внутрі бревно, ну, дручок торчить, ну, якось, ну, глаз ріже. <clears throat> Ну, ось таке, ось така ось маленька порада, і на цьому все, бо вже пізно, я буду вже на боковуху падати, пересадив, слава Богу. Щось трошки підмоделював, щось трошки подивився. І, ну, мені б треба було б ще пару годин, звісно, все зробити, ну вже буду дуже завтра я буду ніякий, мені вже двадцять років, так що не все в баню. Отаке ось маленьке відео, і для тих, хто хоче дивитися картинки, тут нема що робити. Все, до наступного. Всього гарного.